Із приходом нового голови районної державної адміністрації Руслана Шишки оновився і склад колегії. Свої голоси під рішеннями районної державної адміністрації ставитимуть голова, його заступник Оксана Прокопець, Бродівський міський голова Анатолій Белей, Марія Дискант, Василь Кіндюк, Ігор Криськів, Володимир Петрушка, Ганна Приймак, Михайло Сірий, Микола Сторожук, Володимир Чехот, Ольга Шайдуліна, Євген Шевчик, Михайло Щирба, Оксана Тереховська, Ігор Яцьків. Власне, ця колегіальна команда буде працювати над вирішенням проблемних питань життєдіяльності Бродівщини. Перше, що обговорили на колегії райдержадміністрації, стан проведення мобілізації на території Бродівського району. Звітував завідувач сектору взаємодії з правоохоронними органами, мобілізаційної та оборонної роботи, запобігання та виявлення корупції апарату райдержадміністрації Вадим Тимчишин.
Всі ви прекрасно знаєте, що сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року був прийнятий указ В О Президента України О. Турчинова про часткову мобілізацію за номером триста три дві тисячі чотирнадцять, який був затверджений законом України про затвердження указу Президента України про часткову мобілізацію.
Відтак, відповідно до президентського указу, районна державна адміністрація активно розпочала необхідні мобілізаційні заходи.
третього березня прийнято розпорядження голови адміністра-, голови райдержадміністрації номер сто про проведення невідкладних заходів з підготовки до проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів на території Бродівського району. Розпорядження виконано в повному обсязі, всі виконавці відповідно виконали всі заходи та добросовісно поставились до виконання цих обов'язків.
В рамках першої черги мобілізації Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат виконував завдання в першу чергу щодо постачання мобілізаційних ресурсів до військової частини А двадцять п'ять дев'яносто п'ять міста Броди. Так, людськими ресурсами офіцерського складу забезпечено на сто десять відсотків, рядового, сержантського та старшинського на сто п'ятнадцять відсотків. Щодо транспортних ресурсів поставлено тридцять дві одиниці, з яких прийнято одинадцять. Решта двадцять чотири одиниці транспорту не відповідають технічному стану, а ще транспортні засоби не доставлені до військової частини у повному обсязі через те, що окремі керівники підприємств не виконали належним чином свій військово-транспортний обов'язок. Відтак на колегії вирішили зобов'язати керівників підприємств, установ та організацій до десятого червня провести уточнення транспортних засобів та подати копії відомостей у райдержадміністрацію, а ще негайно вжити заходи щодо усунення недоліків. Про ці проблеми, а також про нерозуміння мобілізованих говорив на колегії і комісар Бродівського об'єднаного районного військового комісаріату Леонід Кучкуда.
Наступним питанням, до якого особливо скрупульозно підійшли на колегії – робота зі зверненнями громадян у Бродівській райдержадміністрації. Тут доповіла Надія Чехут, завідувач сектору контролю та роботи зі зверненнями громадян апарату райдержадміністрації. Зокрема, було зазначено, що у дві тисячі тринадцятому році надійшло чотири тисячі вісімсот шістдесят звернень громадян, що на чотири звернення менше, ніж у дві тисячі дванадцятому. Найбільше людей Бродівщини турбують питання аграрної політики і земельних відносин – майже півтори тисячі звернень. Далі прохання соціального захисту – сімсот п'ятдесят звернень, вирішення житлових проблем – чотириста шістдесят чотири звернення, комунальних – триста вісімдесят два звернення громадян. Якщо говорити про особисті прийоми громадян, найбільше звернень з питань працевлаштування та соціального захисту. Найактивніше до органів влади звертаються пенсіонери, інваліди, багатодітні сім'ї і учасники Великої вітчизняної війни. Нікому не відмовлено, практично усім дано роз'яснення, вирішено більше десяти відсотків заяв. Все ж на колегії вирішили підвищувати якість розгляду звернень громадян. Завершили роботу колегії районної державної адміністрації аналізом виконання структурними підрозділами райдержадміністрації та виконкомами місцевих рад району розпорядчих документів облдержадміністрації та райдержадміністрації у дві тисячі тринадцятому році. Отож, у дві тисячі тринадцятому році до райдержадміністрації надійшло шістсот розпорядчих документів керівництва облдержадміністрації. З них знаходилося на контролі двісті шістдесят документів, виконано двісті двадцять. У стадії виконання згідно з встановленим терміном сорок. Це документи, відповідно до яких здійснюється щомісячне, щоквартальне, щорічне інформування. На завершення на колегії порадили керівникам міської, селищної, сільських рад посилити контроль за своєчасністю виконання документів, вжити необхідних заходів щодо належної організації роботи з документами, які знаходяться на контролі.